Сім'ї загиблих та потерпілі гірники внаслідок аварії на шахті імені Засядька у Донецьку поки не можуть отримати матеріальної допомоги. Це пов'язано з оформленням документів та перепонами законодавства. 4 березня вибух метану забрав життя 34 шахтарів, 16 постраждали. Що перешкоджає отриманню матеріальної допомоги, розповість Вікторія Чистюхіна.
Рівно тиждень минув з дня трагічної аварії на шахті імені Засядька у Донецьку. Благодійну допомогу від шахти сім'ям загиблих та постраждалих отримати вкрай складно. Для цього потрібно оформити перепустку і виїхати на підконтрольну Україні територію. Свідоцтво про смерть, оформлені у Донецьку, не визнають державні органи України.
Я видела это свидетельство, абсолютно такое же, как его выдают и в Днепропетровске, и в Киеве. Мы сейчас очень просим украинские власти пойти навстречу вот в таких сложных ситуациях и все-таки не вычеркивать тех людей, которые находятся внутри зоны АТО, и не отбрасывать их.
У день аварії Рінат Ахметов ухвалив рішення виділити сім'ям загиблих по 100 тисяч гривень, постраждалим від 10 до 25 тисяч гривень. Міський голова Донецька Олександр Лук'янченко стверджує, раніше допомогу благодійників звільняли від сплати податків рішенням міськради. Тепер таке рішення може бути ухвалене лише на рівні уряду. Відповідно, люди самі будуть змушені заплатити податки з отриманої допомоги.
Инфляция сегодня большая, и суммы не такие большие, чтобы каждая семья, которая потеряла кормильца, получила хотя бы существенную материальную помощь.
Також через блокування соціальних надходжень у Донецьку родини загиблих та постраждалих не можуть отримати державні виплати з втрати годувальника. Незважаючи на те, що шахта «Засядька» за 2 місяці цього року вже сплатила до фонду соціального страхування чималі кошти.
В 2015 году 12,5 миллионов шахта перечислила в этот фонд. В связи с тем, что в зоне АТО не работают социальные службы Украины, нам необходимо сейчас вместе с Министерством социальной политики найти вариант, как начислить вот единовременное пособие по потере кормильца в соответствии с существующим законодательством.
Поки проблему із надання допомоги вирішують на державному рівні, гуманітарний штаб Ріната Ахметова не припиняє надання допомоги. У Донецькому опіковому центрі залишаються четверо постраждалих. Усіма необхідними ліками вони забезпечені.
Гуманитарный штаб Рината Ахметова заявляет, что мы будем помогать всем семьям и окажем поддержку всем пострадавшим.
4 мільйони 700 тисяч гривень. Таку суму виділить Рінат Ахметов сім'ям загиблих та постраждалих до кінця березня. Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля, События, канал «Україна».